Уряд Норвегії збирається передати Україні 22 винищувачі F-16.
Все те, кто более-менее понимают ситуацию, они приходят в ужас.
12 з них повністю готові і придатні до бойових дій, а ще 10 з них мають поки що невідомий статус. В кращому випадку їх зможуть відремонтувати, а в гіршому вони підуть на запасні частини. Нагадаємо, що Норвегія знаходиться в коаліції винищувачів і вже відправила два свої навчальні літаки та інструкторів до Данії, яка стала одним із головних місць тренування українських пілотів. Загалом, за даними норвезьких журналістів, Сполучені Штати вже схвалили передачу Україні 65 F-16 із європейських країн.
Пане Ілля, Росія постійно намагається видозмінити свою тактику, змінити тактику масованих ударів по Україні. Будь ласка, дайте оцінку, що змінилося, як можна ключове з цим боротися сьогодні. Вам слово.
Ну, власне, щодо тактики, то сьогодні хотілося б відзначити один з тих небагатьох днів, коли в довідці абсолютно немає жодних цілей збитих, нічого вночі цієї абсолютно не запускалося. Таке було лише двічі або тричі від початку повномасштабного вторгнення. Тому ми можемо бачити, що ворог зараз витримує оперативну паузу, він аналізує ситуацію, ті результати своїх обстрілів, які він завдав по нашим енергетичним об'єктам, і в тому числі найімовірніше, що він перезаряджається та готується до нових обстрілів. Звісно, що по останній атаці, яку ми бачили, це була комбінована комплексна атака з застосуванням десятків абсолютно різних типів та систем повітряного ураження. Це були і крилаті, і керовані, і балістичні ракети, і безпілотні літальні апарати. Ворог намагається абсолютно досягти своєї мети – це повне знищення всіх енергетичних наших станцій, генеруючих станцій, газосховищ, місць зберігання, там, де ми можемо зберігати ті чи інші види енергоносіїв. Так? Чому він це не робив раніше? Ну, тут низка факторів. Перш за все, що ніхто не робить тоді, коли цього найбільше очікує. Тобто ворог хотів би найімовірніше зробити це взимку, однак не зміг. По-перше, що необхідна була низка факторів, які треба було здійснити. Це і накопичити ракети. По-друге, проходила інформація навіть із відкритих джерел про те, що необхідно було обслугувати техніку належним чином, тобто ті ж самі Ту-95, Ту-22. Звичайно, що це не нова техніка, яка потребує належного догляду за ними. Ну і третє – це розуміння того, що найімовірніше скоро в нашому повітрі з'являться і F-16, і з'являться нові системи ППО, потужніші, так, з'являться додаткові ракети до них. Тому, звичайно, що ворог мав використати це вікно можливостей. Так, як ми бачимо, досить і непогано продемонстрували свою роботу наші системи, наші сили оборони, збивши 39 із 40 безпілотних літальних апаратів напередодні, також в тому числі знищивши 16 з 20 крилатих ракет типу Х-101 і Х-555, які запускалися з Ту-95МС. Ну і звичайно, що стосовно кінжалів, зараз багато дискусій точиться довкола того, що в Україні нібито закінчилися ракети. Я хотів би повідомити нашим глядачам про те, що ракети, вони є дефіцитними до цих систем. І звісно, що Україна не виробляє самостійно ракети, комплектуючі до патріотів, айрісів, насамсів і таке інше. Тому ми маємо розуміти, що навіть той же самий Петріот – це не є, скажімо так, панацеєю, оскільки його застосування воно є достатньо специфічним і унікальним. Оскільки радіус дії ефективний і максимальний, точніше, 40 кілометрів, ми маємо розуміти, що перехопити кінжал на повній швидкості, коли він рухається вздовж, наприклад, Києва, про що заявляли деякі оглядачі, міжнародні в тому числі, його перехопити надзвичайно складно. Петріот може збити той же самий кінжал, коли він заходить уже на удар, на балістичну траєкторію, тоді його швидкість знижується і тільки прямим попаданням він може його локалізувати. Тому не варто панікувати. Звісно, що ми виконуємо завдання, звісно, що нам потрібна ще зброя, і в тому числі багатоешелонована система ППО, комплексна система. От, ми продовжуємо виконувати завдання і продовжуємо адекватно реагувати на всі загрози, які виникатимуть в повітряному просторі.
Пане Ілля, коли пан Кубраков виходить і дає інтерв'ю, говорить про те, що в наші об'єкти критичної інфраструктури, ТЕЦ, енергетичні об'єкти мають бути захищені трьома рівнями захисту, і ми сьогодні там забезпечили тільки два рівня. А коли от йдеться мова про три рівні захисту, наскільки це реалістично захистити всіми трьома? І що це за рівні, вам слово?
Ну, дивіться, які саме рівні захисту ви маєте на увазі? Тут залежить від того, що саме ви закладаєте в ці сенси. Тобто це габіони, чи це... Я не спеціалізуюся на захисті ТЕЦів. Я можу сказати вам про ППО, як саме ми можемо удосконалити, так, під які саме цілі, завдання, які саме там системи нам необхідні. Ну, якщо стосується цього питання, звичайно, що треба три види: це малого радіусу, середнього та великого радіусу дії, кожен з яких буде виконувати свою функцію. Малого зараз у нас досить багато систем протиповітряної оборони в сухопутних військах, це і старі радянські зразки, типу ОСА, Стріла-10, Шилка, так, і поряд з тим ми також маємо і більш нові модернізовані системи типу Евенджер, Гепард і та інші, в тому числі Стартреки, і різні системи ПЗРК, які мають на озброєнні наші мобільні вогневі групи. Більш середнього радіусу дії, які вже могли би прикривати, наприклад, такі станції. Однак ми маємо розуміти, що декілька таких одиниць необхідно лише прикрити одну станцію, аби ефективно застосовувати і боротися з тими ж самими кінжалами. Це Айріси, САМПТІ, Насамси. Звичайно, що вони би в такому разі відіграли досить непогану роль. Ну і великий радіус – це вже Петріоти і САМПТІ, я перепрошую, я сказав попередньо, так, САМПТІ – це ті, які могли би ефективно застосовуватися проти балістичних ракет в тому числі.
Пане Ілля, що сьогодні потрібно, аби захистити небо над Харковом?
Ну, перш за все, відтягнути Харків від кордону з Росією, але ми це все розуміємо, що це неможливо. Тому, звичайно, що тут залежить від того, який тип озброєння застосовує ворог. Якщо це тактична авіація, то, звісно, що нам необхідно боротися із носіями, оскільки кабів у Росії надзвичайно багато, і ми просто банально витратитимо все, що в нас є, лише на боротьбу з кабами, але цього навіть не буде достатньо. Тому тут найефективніша тактика – це бити безпосередньо по самим літакам. Так, і друге, це якщо це балістична зброя, це надзвичайно швидка зброя, потужна. Вони використовували 12 ракет зенітно-ракетних комплексів С-300 під час останнього удару комплексного. Ну, звісно, що це досить потужні відчутні удари були по нашому Харкову. Тому тут лише як протидіяти, виявляти завчасно та завдавати контрудару нашою українською зброєю, звісно, тому що ми не можемо застосовувати зброю наших партнерів по території Російської Федерації. Тут найефективніше – це лише завдавати удару на випередження.
Пане Ілля, щиро вам вдячні. Дякуємо вам за ваше включення. Ілля Євлаш, речник Повітряних сил Збройних сил України, майор.
Дякую вам.
Дякуємо вам щиро.